Чи є таке місце, де твоїй дитині затишно?
Місце, де переплутані чешки заважають слухняним ніжкам робити свої перші танцювальні кроки, однак з допомогою майстерності вчителя народжується сценічний танець.
Місце, де дзвінкі цілі нотки й половинки звучать неслухняно, але під вмілим супроводом вчителя утворюється чарівна пісня.
Місце, де ножиці в малій руці витинають дірку у джинсах, лямку на сумці і навіть вирізають двійку зі щоденника. Але поруч з вправною рукою вчителя утворюють вишукані витинанки та складні аплікації.
Місце, де гостра голка у старанних пальцях може боляче поранити, натомість під творчим поглядом вчителя створює власний одяг чи наймилішу серцю іграшку.
Місце, де сумний пензлик соромиться взяти якомога більше кольорів у яскравої палітри, але з допомогою мистецького чуття вчителя створюються зразки графіки, живопису та образотворчого мистецтва.
Місце, де в голові переплуталися часи з форми дієслів, але з допомогою своєї teacher дитина нарешті може відповісти: Do you speak English? Yes, I do.
Look, hippos, look, flowers, look, bears, look, lions.
Місце, де безліч іграшок, розкиданих між зошитами прописів, заважають вчити перші літери, але під пильним вчительським оком готують малюків до їх першої шкільної парти.
Чи є таке місце у вашої дитини? Якщо ні, то гостинно запрошуємо у Бродівський центр дитячої та юнацької творчості. Місце, де вашій дитині буде затишно, де її несміливі спроби мають шанс реалізуватися у найсміливіші мрії, а найголовніше відтворитися у власних мистецьких шедеврах.